І ми продовжуємо проходити Grand Theft Auto 3. І зупинилися ми на тому, що допомогли одному із мафіозі міста Liberty City, Тоні Сіпріані. А зараз наша місія полягає в тому, щоб приїхати до одного потрібного місця і забрати звідти машину. Але машина це не проста, в ній захований труп однієї не дуже доброї людини, яка якось заважала мафії. Точно чим вона заважала мафії, Джоуі не уточнив, але сказав, що це погана людина, і вона загинула заслужено. І нам просто треба перевести цю тачку разом з трупом на прес, тобто позбавитись від трупа. Це потрібне місце знаходиться недалеко. Я вже навіть його бачу. Але так просто поїздити нам не вдасться. От навіть видно, що машина ззаду в крові. Що ж, сідаємо в машину. І тут на нас нападають люди з сім'ї Фореллі. І вони нам хочуть нам не дати їхати до потрібного нам місця. Не знаю, що це їм дасть, що я просто не довезу труп. Чим їм заважає цей труп, може це якийсь він стратегічно важливий, в ньому захована якась партія наркоти. Він її всю винюхав. Зараз головне просто доїхати і не перевернутися. Тому що перед цим я пробував знімати 3 рази і постійно перевертався. Перший раз був майже біля потрібного місця, а другий раз я спішив дуже сильно і не хотів їхати по дорозі і спригав по горбику. І там <laughs> був такий невеличкий барак, і я за нього зачіпався, і тачка переверталась. Два рази в одному і тому самому місці. Два рази, Карл. У мене просто на третій раз пукан вже взірвався. Я тут ж це думаю, один раз. Але це повторилося і потім і другий раз, і потім третій раз. І в мене вже просто потім нерви не витримали. Тому зараз я, як нормальна, цивілізована людина, ну майже, поїду по дорозі. Ну, я думаю, що цивілізована людина не перевозила в машині труп. Але я постараюся виглядати як цивілізована людина. Ось ми вже й приїхали. Тепер нам треба вилізти з тачки і валити. Тому що браття Фореллі продовжать нас атакувати. А зброю я ж всю просрав ще після другої спроби, бо я не встиг вилізти з тачки, бо вона вибухнула. Але вони не завадять. Треба просто почекати, поки машину роздать під пресу, місія буде пройдена. Ну! Дави скоріше! Все, місія пройдена, 10 тисяч. Дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім удачі і па-па. І приємного вам дня.